А що?
Яке ви маєте право?
Ну, а яке має право ця людина нас знімати на телефон?
Ні, вона знімала нас. Я тебе сфотографував.
Куди Київ-Могилянка докотилася?
Публічне місце, ми тебе знімаємо. Тому ж
Це моя подружка, це моя колега.
Квітами до дівчат.
Ми з університету цього. Це не моя кохана. Це моя... Да, ти просто гадаєш, тебе фантазії, ти фантазуєш про лесбійство, да, бідненька?
Конкретно. Ні, я маю звітувати.
А мити тільки вміє, сором би мала. Ти на якому факультеті вчишся?
Я почекаю. Я тебе нормально, я серйозно кажу, я маю.
Матюкайся, підвішена.
Серйозно? Ні, я
Тобі та й освіта не потрібна.
Будемо мене перевіряти. Щоб засвідчити, що я дійсно слова. Можна ти на секунду? Слухай, ну ти хочеш репресувати, ти хочеш здійснювати оце мовне насилля?
Давай, давай.
Ну так, я дивись, я тебе нормально запросив поспілкуватися. Можемо відійти поговорити чи ні?
Не знімати мене на камеру. Ви не маєте права мене знімати.
А що в цьому поганого?
Можна ми з тобою поспілкуватися? Ну так все тоді не треба спілкуватися.
Він до мене,
Домагається, домагається.
він піднімає на мене руки.
Домагається. А що ти руки? Чи ти погрожуєш?